Вітання, моє ім'я Іван Заєць і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, розумів, що не варто чекати ту саму чорну п'ятницю, бо зрозумів, що бани від Фейсбука роблять кожну твою п'ятницю чорною, та пропустив усі новини, цей випуск для тебе. Скандали, інтриги, розслідування. Учасники AffHub сі пі ей Voice накручують собі голоси. Вночі двадцять шостого листопада помітили дивну активність в голосуванні. Декілька номінацій почали активно набирати голоси, чого, до речі, не було помічено раніше. Представники AffHub зазначили, що за останні два дні додалося дві тисячі чотириста голосів. При цьому за весь жовтень і двадцять днів листопада було всього сім тисяч голосів.
Ого. Ого.
AffHub швидко відреагували на цю ситуацію та пообіцяли ретельно перевірити всі голоси та анулювати накручені. А учасники, виявлені в маніпуляції, будуть виїбані в жопу або правильно <laughs> будуть виключені з голосування.
Оці руки нічого не крали.
Цікаво, чи не чіпатимуть голоси Олега Купця, який напередодні цього інциденту запустив розіграш на тисячу доларів за голосування в премії. Наразі, щоб проголосувати, треба, окрім коду з пошти для входу, ще треба підтверджувати код з телефону для голосування, індекс, домашній номер телефону, І Н Н та свідоцтво про народження. На момент публікації новин голосування вже зупинено. Це, знаєте, насправді, можливо, перша афілійт-премія за часи початку повномасштабного вторгнення, яка отримала такий розголос та популярність у сфері. І по факту, ну давайте бути чесними, про це писали представники AffHub і Ліза, пі ар ді, що мета премії досягнута. Точно можемо сказати, що чекатимемо результату дванадцятого грудня не менше, ніж ті, хто накручував собі голоси. ді ес Partners заборгували вебам понад один мільйон доларів. За даними з кількох джерел, партнерка вже деякий час затримує виплати командам. А по чатах та телеграм-каналах є коментарі, що хтось чекає виплату з вересня, а хтось ще з початку дві тисячі двадцять четвертого року. Цікаво, що сам бренд був нещодавно на Sigma World Malta. Минулого тижня компанію покинула сі о о, написавши про це в сторіс. Е, цитата: «З минулого тижня я більше не частина ді ес Partners, так як наші цінності дуже розійшлися».
Да, ебать его в рот, блять.
До речі, Юля була особисто на сім Pro Art of Traffic, наприклад, тому я не думаю, що вона працює зараз не в ваших інтересах. Вона елементарно не з'являлась би в офлайні. сі і о ді ес Partners дав коментар щодо причин затримки виплат та подальших дій компанії. Сказав, що причина пов'язана з масштабуванням об'ємів трафіку, з фродом від партнерів. Обіцяють оновити контроль вебів та трафіку і виплатити сто відсотків усі борги. Посилання на повний коментар ми залишимо в описі під цим відео. Зайдіть, почитайте, коротко, стисло ми вам розказали.
Ростислав Потапенко або Ростік Опасний, називайте як хочете, шпигував за Кріштіану Роналду і на цьому побудував тиждень свого контенту в Інстаграмі. Відбувалося це у період матчу Ліги націй між збірною Польщі та Португалії. Не знав, що Ростік виступає за збірну <laughs> Польщі. Для того, щоб зробити фото з кумиром, Ростік зняв номер в тому ж готелі, де базувалася збірна Португалії, ховався від охоронців на сходах та у туалеті. Знаєте, воно і не дивно, що Ростік зміг пройти охоронців, бо навичка уходити від якихось служб арбітражнику передається з молоком його афілієйт-менеджера. А ось і результат. Без перебільшень, чесно. Без перебільшень легендарне фото, яке чудово може підійти для якогось бетингового креативу. Так що забирайте, поки не зашкварили. Або, можливо, Ростік, може, ти хочеш відкрити свій канал по каперству, і оце фотка точно, яка тобі допоможе. На тижні пройшов івент від Sempro The Art of Traffic. Гарна атмосфера, нетворкінг, аукціон зі збором для Збройних сил України, до речі, на якому був присутній безпосередньо представник третьої окремої штурмової бригади. Івент проходив в період Чорної п'ятниці, проте по чорному ніхто не напився. Все пройшло культурно, вишукано і зі смаком. Також на тижні був арбітражний клабхаус від Задвіжа. На стрім були запрошені потужні гості, яких можна було бачити на афіші. Поговорили про арбітраж, про важкість найму людей на позиції в команди. Також підняли глобальну проблему потрапляння нових кадрів в сферу. Бо, ну, виходить якесь замкнене коло. Без досвіду тебе не беруть. Можна піти десь навчатись, але після нього твої шанси не підвищуються, бо це не досвід роботи. І виходить якесь реально, ну, ти постійно ходиш по колу. Вже сформоване, замкнене коло арбітражного ком'юніті. І ось це easy money вже виходить якесь не easy money, бо не можна всім доторкнутися до цих easy money. Ну, гарно не жили, ні починать, правильно? Правильно. Ну і звісно, хочемо нагадати, дванадцятого грудня пройде Bet Santa Party. На івенті ми дізнаємось переможців вже легендарного AffHub сі пі ей Voice двадцять двадцять чотири, подія, яка точно привернула до себе увагу у цьому році, тому пропускати цей захід ми точно вам не радимо. Тим паче, що хедлайнером вже анонсували Алексея, ой, Одіссея. Е, дванадцятого грудня, давайте. п'ятого, шостого і сьомого грудня двадцять четвертого року пройде G-Vision Summit від точки G. Олег Артишук анонсував це раніше в своєму інстаграмі, тепер офіційно є інформація. Івент буде онлайн, три дні, понад десять тисяч глядачів в онлайні, дванадцять спікерів, серед яких Вікторія Тігіпко, Олег Гороховський, Руслан Тімофєєв, Володимир Носов, Антон Дзюба з Даблтопу, до речі, про якого ми також доволі часто розказуємо. В описі під цим відео ми залишимо вам лінк на всю інформацію і зустрінемось в ці дати, бо ми також будемо онлайн.
На Ютубі Dep House вийшов новий випуск шоу «Арбітражні професії». Гостем випуску став Нікіта, власник агенції креативів Біг Папа Крео. Нікіту ви могли бачити з його особистого блоку в інсті та на сторінках та стрімах Traffic Devils, де він, до речі, раніше працював. А ви кажете, немає росту в арбітражі. Дивіться, людина була в команді, бамс, вийшла, побудувала свою агенцію. В шоу поговорили про залучення штучного інтелекту в дизайн, конвертіші крео та як на цих крео заробляти від п'ятисот до чотирьох тисяч доларів. За найцікавіший коментар під роликом можна отримати пак унікальних креативів від гостя. Так що можна піднапрягтись і зібрати фрішні унікальні крео, а не той паблік з бібліотеки ФАБ. Тому не втиканіть, лінк залишаємо не тут, а отут. Тут чи тут. Ну, коротше, отут або тут. Ютуб, він картинку, там, може тут, може тут, розберетесь. STALKER два може побити всі рекорди та очікування. За тиждень після релізу продали півтора мільйона копій довгоочікуваної гри, і я серед них. А її дохід за перший тиждень склав майже сімдесят один мільйон доларів. Найпопулярніші регіони для покупки – це Сполучені Штати України. Ну, Сполучені Штати України. Найпопулярніші регіони для покупки – це Сполучені Штати Америки та Україна. І чому Україна в лідерах, зрозуміло, бо наші люди підхопили тренд на вживання ще з дві тисячі двадцять другого року. Та чому неї так захоплені американці, питання є величезні. Дональд Трамп, ми чогось, можливо, про вас не знаємо. Прикинь, за кожен голос він давав людям, типу, гру. У нас гречку, а там STALKER два. Я думаю, що останній тиждень ваші соцмережі і так перенасичені стрімами та проходженнями цієї гри, бо всі реально в захваті. Деякі аж настільки, що в захваті від гри навіть уві сні. Да? Мішень для біга.
Отак я сплю, отак. Отак. Ммм, добрий ранок. Добрий ранок, жизнь. І отак. Отак тільки чпуньк, блядь.
Сподіваємось, партнерки та рекламодавці віднесуться з розумінням до просадки об'ємів трафіку від вебів через вихід гри. Як мінімум через повагу до розробників, які донатять на зе ес у з кожної проданої копії гри. ен бе у проведе тестування є-гривні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Плануючи тестування є-гривні відбуватиметься у відкритому середовищі з реальними користувачами та надавачами платіжних послуг. Тож скористатися електронною формою гривні зможуть усі охочі.
Добрий вечір буде. О, чиназес.
Сюда.
Сюда.
Сама цифрова гривня буде на основі блокчейну, який тестували ще у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках. По факту, простими словами, можна сказати, що це буде криптогривня. Якщо вона буде доступна всім охочим, цікаво, чи зможемо Умовно, якийсь школяр дістати ці криптогривні зі свого криптопортфеля і купити якусь криптобулочку з маком у школі? І чи дадуть йому потім криптокопійки решти, чи все зріже комісія при переводі? Може, він прийде додому і криптомама дасть йому криптопі... Комітет Верховної Ради України нарешті має ліквідувати КРАІЛ. Чого нарешті? Може, ніби чекали цього? Просто Комітет Верховної Ради може ліквідувати КРАІЛ. Минулого тижня було розглянуто законопроект дев'яносто два п'ятдесят шість Д про посилення контролю на гральному ринку та ліквідацію КРАІЛ. За інформацією нардепа Железняка, за законопроект проголосували двадцять три члени комітету і лише один утримався. Натомість замість КРАІЛ до першого квітня двадцять п'ятого року утворюється новий уповноважений орган і визначається міністерством, яке буде формувати політику у сфері грального бізнесу та лотерей. Як завжди, всі основні положення прикріпляємо, тому можете подивитися. Ну а ми чекаємо, коли вже закінчиться цей серіал, який триває вже близько року. Спойлерити не будемо, бо ми самі, якщо чесно, хрен його знає, що ж там буде. Мета планує охопити весь світ оптоволоконним кабелем. Видання TechCrunch стверджує, що цей великий оптоволоконний підводний кабель, який простягнеться навколо світу, матиме протяжність близько сорока тисяч кілометрів і може коштувати понад десять мільярдів доларів інвестицій.
Oh my God! Wow!
Нащо ж це Мета? А все просто, шановний глядач. Банальна конкуренція з Гуглом, Амазон та іншими гігантами, які володіють такими мережевими маршрутами. Насправді це дасть змогу підвищити якість свого сервісу та швидкість, надійність передачі даних. Так що тепер всі веби можуть заявити, що Цукер не тільки клав, а й прокладав свої кабелі через них. Це були усі новини тижня. Дякую, що додивилися до цього моменту. Зібрали для вас саме ціну сок кайф. Поставте лайк під відосом, це допомагає в його просуванні на нашу нішеву аудиторію. Пока!